Скажіть, що даємо 2 гривні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей!
Не виходить цей земельний божок.
Роман Танасійович, народ чекає.
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
А то, певно...
Я написав заяву в області.
Давайте ми вийдемо на
В області я написав заяву. Я написав заяву навіть
Роман, то не в тобі проблема, то не в тобі проблема. Тут у тебе були такі працівники, що з людьми по-хамськи.
Я написав всі заяву, але в мене погоджує Київ. Я був свого шефа, я йому це все розказав. Вся заява, тут одна заява, там друга заява є. Колектив всім сказав, що я йду.
Той колектив ми цей попросимо культурно, по-любому. Бо ти знаєш, як цей колектив був, що ти не міг ради дати деколи.
Винести їх звідси.
Так.
Нас сьогодні
Вони тобою, Роман, керували, не ти ними, і ти це знаєш, що ти у цей колектив. Людина сюди.
Перекрити рух ще раз.
Шановна громада.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Шановна громада, я написав заяву вже в перший день і виступив на площі. Так що, але діло в тому, що погодження моє йде через Київ. Я зразу звернувся, одна заява у мене була написана у районній раді, другу заяву я поїхав до Івано-Франківська, написав ще одну заяву, але діло в тому, що погодження має йти моє через Київ. Це мене не призначає ні районна рада, ні обласна. Тому що, що?
Копію з Франківська завірено. Копію з Франківська завірено в відділі кадрів.
Принесу?
Згідно трудового
Покажіть.
Так.
законодавства 2 тижні вам дозволяється працювати.
Так, правильно.
А чому ви виходите на роботу?
Так.
Ну тому що має бути наказ. Я можу тільки вийти, коли буде наказ.
То чекайте наказ вдома.
Є заступник, най виконує обов'язки.
Вдома чекайте.
Та ви прекрасно знаєте законодавство. Як я можу без наказу не виходити на роботу? Приходить наказ. Якби це було Івано-Франківськ.
Відставка! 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 Відставка!
Роман Танасович, це не тільки по відношенню до вашої особи. Тут стоїть питання і по відношенню до ваших підлеглих. Бо всім відомо, що ви не настільки керівник для того, щоб впливати на ці процеси, які відбуваються у вас у структурі. Вами керують. І ми вимагаємо також, які керують вами, для того, щоб їх не було в цій структурі, у цьому управлінні. Ви знаєте, про кого я говорю. Про Поціховича, про Шуру і тому подібне.
Конкретне питання.
Де ці...
Якщо ваші працівники неправильно зробили приватизаційний документ, за чий кошт має робитися правильний документ? Повторний документ.
Ми не виготовляємо документи, ми реєструємо земельні ділянки. Виготовляє ліцензіати, фірми ліцензіати, які, наприклад, мають на то ліцензії. Ми не виготовляємо документи.
Хто конкретно виготовляє документацію?
Документацію виготовляють ті організації, які мають на то ліцензії. Може бути будь-яка...
Ким
Конкретно від вас.
Дозвіл хто дає?
працюють, хто платить? Оце отаким по 200
Дозвіл хто дає?
Що?
гривень з проекту.
Дозвіл хто дає?
Ні, ну дозвіл це дається, вони мають сертифікати, вони мають... У Києві їм надає.
Де ці особи? Ваші працівники. Ми прийшли перед обідньою перервою. Де ці особи? Чому вони не на робочому місці?
Пів 12. Чого вони до нас не вийшли?
Ні.
Чого вони не виходять до нас?
12:06. Робочий день усе ще в розгарі. Де працівники вашого відділу?
Я вам кажу, я заяву написав. Я вам ще раз кажу.
Ви, де ваші працівники?
Де працівники вашого відділу на даний момент знаходяться?
Перерва.
Та ми прийшли тут перед обідньою перервою.
Ми прийшли перед 12-ю.
Так.
Може, витягнути їх?
Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Банду! Банду!
Ми чекаємо ваших працівників чи ні?
Першій годині.
Зверніться самі до них, нехай вийдуть.
Я, наприклад, можете викликати.
Викликайте!
Викликайте їх.
Я не закривався, я тут є перед вами.
Ну, телефонуйте до них, хай приходять.
Та я зараз піду.
Добре, ми чекаємо.
Ми чекаємо.
Може, пропустимо чи ні? Так.
Вже ні.
Пропустіть, бо там фірма Чернігівська, вони там. Ні, вони там, по-моєму, навіть
А де всі є? Всі до одного.
Ззаді,
Ні.
Шановні присутні, до нас вийшли ті, які ховалися за кабінетними дверима. Подивіться до нас в обличчя. Чому ви ховаєтеся від нас?
У нас хоч один кабінет був закритий під час обідньої перерви. Котрі були закриті? Котрі були закриті? Покажіть, котрі були закриті кабінети. Тим більше у нас 12 години обідня перерва.
Люди прийшли
Ніяко без 15, без 5.
Ви ще скажіть, що у вас неприйомний день громадян.
Ми по-хамськи до вас не відносимося. Ми виконуємо свої обов'язки згідно графіка роботи і своєї посадової інструкції. І ніхто з нас не порушував ні графік роботи, ні по-хамськи до вас не відносився.
Певно, що, ні?
Конкретні питання, хто до них має? Питання. Конкретне питання. Скільки на...
А хто брехав конкретно поіменно? Хто брехав? Конкретно і поіменно.
Всі!
Тому що я не можу відповідати один за другого.
Всім написати заяви на звільнення.
Що ми вам мали дати на дитину інваліда?
Я, наприклад, так само рахую, що кожний працівник має написати заяву і має піти. Тому що має прийти.
Ви готові піти в відставку?
Ви всі готові піти?
Я прошу подивитися на мене. Ви готові піти в відставку? Не дивитеся, ні?
А наших дітей хто буде годувати?
Ви місце вкладали у
А хто тих дітей буде годувати, які загинули там?
Кричите ганьба. Воно мої діти два рази були на Майдані і два рази їх били.
У вас такий запас, що ви можете
Мої діти, студенти.
Два покоління вперед.
Шкода тих хлопців, що загинули, що ви тут локоти кричите так. Шкода тих хлопців.
Постарайтеся, ми на зарплаті 1100, де коштує найдешевший букет квітів у Межигір'ї за 1100. У мене прожитковий мінімум.
Шановні, я був так само у ті гарячі дні на Майдані і видів, як ті хлопці гинули. І знаю, за що вони гинули. І не треба нам казати, що ганьба нам за те, що ті хлопці погинули.
Бо якщо ви маєте конкретно щось на когось і хтось вам брехав чи вам блокував, то ви конкретно говоріть. По прізвищах, конкретно по прізвищах.
Пане, я тобі скажу, що ти кричав Шура і Поціхович. Я тобі скажу зараз. З ким ти приходив і відстоював свої папери? З ким? Признайся, з ким ти приїжджав і вирішував свої справи?
Признайтеся всі!
З ким?
Почніть кожний з себе! Кожний з себе почніть!
Правильно, правильно, я вам ще раз кажу, яким чином це було. І всі ці тут присутні, можливо, навіть пояснюю.
Але я поясню,
Свої особисті інтереси.
Це не він нас сюди привів! Це не він привів нас сюди!
Він привів.
Ні! Він не він привів, я сам прийшов, мені він...
Прекрасно знаємо, хто привів.
Самі ми прийшли.
Коли ти купив земельну ділянку, з чим ти її купив? З документами?
А з чим?
З чим?
Це ми тут конкретні випадки не розглядаємо.
Документи?
Ми розглядаємо випадки ті, які по відношенню до вас. А ви будете в судовому порядку, коли буде суд нормальний, будете відповідати за ці речі, розумієте? Я нікому тут не озвучував. Але ми знаємо, як ви працювали, як з кожного проєкту по 200 гривень, як люди тут були, як ви не хотіли з людьми працювати, а тільки через тих посередників, які проєктанти працюють. Бо людина проста не піде до вас.
Закон.
Я читаю закон, ви читаєте закон, а зараз закон він не дотримувався дотепер, не дотримується дотепер, і тому оце є суспільна отакова напруженість по відношенню до вас. Тому наша вимога – відставка вас.
Написати заяву всім. Бо повиносимо на двір.
Ви себе дискредитували повністю, узурпували повністю свою. Нормального відношення до людей у вас немає.
Скажіть, будь ласка, скільки по закону відводиться часу для виготовлення документації на землю?
Договір укладається землевпорядною організацією, не з нами.
А що ви тут робите?
Державну реєстрацію термін 14 днів.
Тому по півроку люди ходять сюди і не можуть документи.
Не сюди, проектні організації, різні організації.
Ті, що ви кажете, що беруть гроші, а кажуть, що дають сюди. Оті беруть приватники. Оце треба розрізняти. Всі кажуть,
Та вони вам несуть, я приведу вам проєктантів. Вони вам несуть по 200 гривень.
Давайте всі
Приведем, не переживайте. А по відношенню до того, що ви мені кажете, що з партії регіонів, мені ота особа і сама сказала, що вони поставили Романа Танасьовича тут і будуть вимагати. Розумієте? І він мені пообіцяв, що вирішиться це питання. Тобто я чітко пересвідчився, як ви тут працюєте.
Тобі цілий рік давали відповіді.
Як
Тобі цілий рік давали відповіді.
ми не розглядаємо, ще раз кажу, моє конкретне питання, ми не розглядаємо.
Твоє питання. Твоє конкретне питання.
Тут у кожного окрема своя історія, чому він вийшов на Майдан, чому він поїхав в Київ, чому він висловлює свою позицію. А конкретні ми питання будемо потім розглядати. Тому готуйтеся. Люди вас попереджали, що буде гнів народу. Ще раз питаю, ви готові піти?
Дали відповідь, усі пишуть заяви, які проблеми?
Завтра прийдемо, подивимося. Завтра понеділок.
Завтра треба прийти перевірити.
Завтра субота.
Ну то з понеділка.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 І ми бачимо, хто кричить разом з нами, а хто ні. І хто каже шкода. Шкода вам. Шкода, що ви...
Звісно, а ви ходите і кричите тут.
Тиждень першого посту, ви чим займаєтесь?
В архітектуру йдемо.
Ще раз повторюю, ми порядна організація.
Особисто я не можу 5 років приватизацію свою.
Викличемо.
Організовано вирушаємо на архітектуру. Ми зараз викличемо архітектуру. Якщо треба, почекаємо, поки дійдемо 20 хвилин проконтролюємо.
Бачите?
Це не ваше, це наше.
У всіх є діти.
Тому що ви зайняли державні місця і за хабарі годуєте дітей, і ще маєте совість сказати.
Коли я давав по 200 гривень я давав по 200 гривень, я відривав від своїх дітей теж.
Щоб ви так годували наших дітей.
Я маю зарплату, на зарплату живу.
Та ми все, ну давайте ми в Косові живемо, ми не в
Перед вами стоїть Майдан, Косів, як ви
А я теж Майдан, я теж людина.
Чи в мене серце так само не боліло, як за Майдан, як тепер ти виступаєш тут?
Так само, як і всі.
У мене серце не боліло?
Я ще раз кажу,
Що, не кричіть, що ви? Ви відкати робили.
При чому тут Янукович?
Ви робили
При чому тут Янукович? Янукович?
Кожна державна організація подавала
Ми маємо самі свою. У нас є закон на Янукович.
За ті гроші годували наших хлопців, за ваші гроші, які ви брали і давали.
Хабарі не брали. Що ви поведете? Мене йде.
Ганьба! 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 Ганьба!
Думайте, люди.
Буде суд скаже.